Шайбочку махнем. Ось так. Та ось такі, блін, монетки вийшли. Прикольно, так замутив альбомчик. Правда, китайський, тільки ота нікуди не влізається. Дуже вона велика. Прям серйозно. <clears throat> Так. Нормально. О. Зараз покажу вам всі альбоми, які вийшли. Тут в мене Велика Британія. Ну, корона, коротше, британська. І тут ще пару мені вийшло. Вже так покажу. Ось такі. І тут ще мені що вийшло. А пару доларів запхати. Ну, то звичайні, то не срібні. Пару цих квотерів. Ось так. І, ну, там п'ятицентовики, квотери. Ось так. Ось така вона собі вийшла так непогано. Покажу тут пару дімів, там два було. А тут остання сторінка, в мене вже не вистачало, я таких, коротше, прикинув. Чехія, тут Італія, Португалія, Іспанія, ось так. Франція, Угорщина. Один нормально, тепер другий поїдемо. Ось такий ще вийшов у мене альбомчик. Ось так. Тут вже таке барахло всяке підряд. <clears throat> Тут я собі отак замутив всякі різні. Ось такі монетки. Все підряд, коротше, накидав. Хай так і буде. Ну, тут пару німецьких марок.
Там рік 70-й, 64-й, нормально. О, дякую за вподобайку. Ось такий німецький. Ну і тут же збірна. Збірна Турція, Франція, Норвегія, все підряд, Іспанія, Франція, Нідерланди. Ось так. Ось такі. Італія, все, все підряд, Угорщина. Франції багато теж є. І ось так же тут докидав. Якісь тут ще 5 центів, чи що там вийшло. Так, 5 центів, так, туди-сюди. Окей, ще ось такий зробив. Тут в мене практично вся Німеччина. Ну, як вся Німеччина, тут фенінги. 5 фенінгів, 50, 10. Ось так воно виглядає. Ой, поїхали 10. Теж такий зробив. Десяточки. Не знаю, зайде, п'ятерки, отак. Все, що було. Двойки, одинички. Ось такий тут один такий попався. Де він є? А ось тут. Знизу такий роком добрим. Не знаю, хай буде теж. Двійки, двійки. Тут пішли одинички, тут пару швейцарських попалось. Основне тут знизу 20 рапан. Тут десяточки і вже пішли австрійські алюмінієві. Так само туди-сюди. Ну і тут вже теж. А, тут одні центи Нідерландів. І отак, тут вже по одиниці, а тут що вже було, теж докидав. Не хватало. Ось так виглядає. Так, далі. Ось такий червоний. В червоному, ну, чи вгадаєте, що? А тут все одні центи. Америка. Все одні центи. Але теж так, опа, загубився. Немає одного. Зараз знайдемо. Десь в мене ще було. А де вони є? Де вони є? Десь отут. Бо один дістати, поставити. То негарно так, немає одного. О, все. Чітко. Так, тут взяти пинцет, поправити.
А то буде вискакувати там. Просто залипла ця. О. Все ось так. Тут різні роки, багато одинакових теж, але на продаж нормально так. Заложити. Так, заберемо, заважає. Ну, оця така, блядь, куди і який то альбом складати, я не знаю. Тут навіть в цей не влізається. Ну, тут не просто така монета мати рідна. Просто так окремо продавати. Ну, якось так. Ось так воно. Нормально так. Ось, все, всі одні центи. Червоні, мідні і в червоний такий альбомчик. Нормально. Ось так. Ось так, ось так. Так, 4 і це п'ятий зелений. Опа. Тут що у нас? Тут теж все підряд. Ті просто більші монетки. Замотив ось так. Ось так воно. Більші, менші, які були. За 10 євро може бути. Не знаю, як там піде, але хай буде. Ось так. Ось такі монеточки. Всякі центи, і 25 центів Норвегія, Швеція, і одна друга франка, і всі 2,50 португальських, і ось такі. Все, що Нідерланди, все підряд. Франція, Франція, Нідерланди, Румунія, все є. Ось так. Ось такі монетосики. Ось так все. Польських пару туди-сюди, отак виглядає. Все, все, закінчили, дякую. Оп.